Перед нашою молитвою вдячною хотів би три текста Писання вам нагадати, які ви знаєте з першого Солуняна, з 5 розділу. Перше Солунян, 5 розділ. Церква у Тесалоніках. Церква в Тесалоніках – це Греція, це одна з перших місць, де на європейській землі апостол Павло ступила його нога. Недалеко від Тесалоніків він вийшов з кораблика. І церква, яка дуже рано в Європі постала. І це була дуже хороша церква. Церква, послання до якої виказує, що це були хороші християни, Павлові застереження і наставляння дуже корисні, цікаві, і вони мали для них вагу, і вони позачасові. Унікальність пророчого Божого Слова в тому, що воно завжди має первинне значення, первинного слухача і зачіпає на багато сторіч і тисячоріч вперед. Так ось, слова, які я хочу прочитати, вони в контексті поради церкві до її життя. Апостол Павло завершив наставляти, як церкві виживати один з одним, як відноситись правильно до служителів. І далі він звертається до всієї громади. 16, 17, 18 текст. Це звучить немов би приповістки. Воно звучить немов така мега-коротка настанова. І ці три настанови об'єднує одна й та сама думка. Слухаймо. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте. Цих три слова в наказовій формі «радійте». Тобто Павло навіть не дає шансів. Якщо хочеш, якщо тебе все добре, радій, якщо хочеш, молись, якщо хочеш, дякуй. В нього в наказовій формі. Такій тривалої дії. Радійте, моліться, дякуйте. І ось три слова, які стоять перед ними, об'єднує одна й та сама думка. Завжди, невпинно за все, включає в себе вичерпність, безперервність, таку постійність. Ці три слова фактично цікаві і страшні. Чи є час, коли християнин може не радіти? Якщо він зрозумів, що таке Христос, нема такого часу. Чи є час без молитви? Нема такого часу. Чи є час без подяки? Чи є причина, коли не дякувати? Нема такого часу. І ще й як контрольний Павло додає, бо це Божа воля в Христі Ісусі щодо вас. Це Божа воля. Твоя радість, твоя молитва і твоя подяка – це Божа воля. Так ось, радій, молись, дякуй. Радій, молись, дякуй. Роби це завжди.
Декілька думок, брати і сестри, про радість. Звичайно, на цей текст можна проговорити тематичну проповідь, як оце радіти, з чого радіти. А я собі подумав, а як би мені зрозуміти, про що радіє Павло? І одне з правил, згодом на герменевтиці ви довідаєтесь, одне з правил тлумачення Писання – це найближчий контекст. Не треба шукати всю Біблію про радість, а достатньо спочатку відкрити послання до Солунян. Павло, наш текст знаходиться тут. Про що Павло радіє, коли пише солунянам листа? От з самого початку, шостий текст першого розділу. Ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши в великому утиску з радістю Духа Святого. І ось ми за Солунянам довідуємося. Виявляється, радість, вона пов'язана з тим, що Дух Святий веде людину до Христа, Він допомагає людині увірувати в Христа, відкрити серце і стати послідовником Христа. Тобто радість напряму зв'язана з богопізнанням. Ага, це вже перший чіткий намек. За що я радію? Христос в мені. Дух Святий наді мною працював, Дух Святий привів мене до Христа, відкрив мені очі на Слово Боже, і Дух Святий поселився в мені. Дух Святий – це не сквозняк, який приходить і уходить. Тому якщо він в тебе поселився, ти можеш розраховувати на його безперервну присутність в тобі. Ні, ти можеш його засмучувати, ти можеш його, як пише апостол, вгашати, але ти не можеш його отак просто і бігом прогнати геть. А ще він не обідчивий, щоб тебе регулярно покидати. Тобто, якщо він прийшов, він в тебе живе, і ти маєш безперервну підставу до радості. Отже, радість синівства, бо дух в мені. От вам перше, з чим зв'язана радість у апостола Павла по контексту до Солунян. Друге, ви наша слава і радість. Ви наша слава і радість – це 2:20 і 3:9. Два рази Павло звертає увагу на одне й те саме. Що радує Павла? Що Слово Боже досягає серця людини, людина відгукується і кається. Його радують нові душі, які знайшли Христа. Якщо від нашого служіння давно ніхто не каявся і не наближався до Бога, можливо, у нас менше причин до радості. Але у вас в церкві, ймовірно, є люди, які кращі благовісники за вас. Можливо, є ті, хто служить ефективніше, а можливо, від вашої праці для дітей чи дорослих вони відчули такий Божий дотик. Якось я був на конференції молодіжній недавно, на Житомирщині, і один брат мені каже: «Дякую вам за ваше служіння проповіддю, ваші проповіді для мене як нашатирний спирт». <clears throat> Я всяке чув, але такого ще не чув. <laughs> Ну, я так уточнив, він каже, вони мене отрезвляють. <laughs> Думаю, ну дяка Богу, я радий, якщо тобі помогло і десь вернуло тебе на служіння слову, значить, мене це порадувало. І ще одне. Акцент до радості, до потіхи я находжу, тут слово не пряме радість, Павло каже, втішайте один одного цими словами. Четвертий розділ завершується, послання четвертого розділу в першій половині, там, де зв'язано з другим приходом, завершується словами «втішайте один одного цими словами». Коли апостол Павло думає про прихід Ісуса, його серце наповнюється радістю, і він каже віруючим, це причина тішитись. Я не знаю, як часто про кінець світу ви чуєте з акцентом радості. Я часом чую про страхіття, про сатану, про об'єднання світу і демонічні всі прояви. І я чую проповіді такі. І для мене апостол Павло став матрицею відноситися до есхатології, до приходу Ісуса, як християнин відроджений, як до інформації радості. Христос гряде. Для кожного відродженого грядущий Христос – це завжди радість. Чого? Він церкву підхопить свою. Ми нарешті зазнаємо пересотворення, переміни нашого тіла в то тіло прославленого Христа. Прихід Христа другий для відроджених – це радість. Для світу це трагедія. Для відродженого це радість. Тому, як пише Павло, завжди радійте. Чи можна забрати у християнина радість очікування повернення Христа? У живого християнина не можна. І ви знаєте, що чим важчий час, тим церква і віруючі акцентували більше уваги на другий прихід Христа. Чи можна у християнина забрати радість послужити ближньому? Не можна. Чи можна у християнина забрати Духа Святого? Не можна. І от вам відповідь на питання, чому завжди радійте. Завжди. Бо Дух Святий незмінно в тобі, тому що можливість послужити незмінно є, і тому що Христос гряде, і це незмінно. І тому завжди радійте. Невпинно моліться. <clears throat> Про молитву Павло не дуже багато відкриває в Солунян, тому, міркуючи над тим, як оце невпинно молитися, я натрапив на інформацію в різних авторів, що відповідь на це питання завжди цікавило християн, і на цю тему є багато винаходів і чимало заблуджень. Уявіть собі, навіть можна заблудження придумати, шукаючи відповідь на питання, як невпинно молитись. Я думаю, що слово «невпинно» має, оце, котре написано в теперішньому часі, в наказовій формі, воно має на меті повторити і так відомий принцип.
Ви знаєте, що молитву нема чим замінити. Молитва як діалог з Богом, як спілкування з Богом, вона нічим, ніяким чином не змінна. І невпинна молитва, слово «невпинно» описує оцю її незамінимість. Друзі, молитву нема чим замінити. Ти нічого не можеш придумати, щоб замінити молитву. Молитва до такої степені древніший і принциповий момент, що немає у християнському житті ще щось більш незаміниме, як молитва. Християнин, він не може не молитись, бо бути християнином – це бути молитовником. Віра в чому виражається? В твоєму диханні до Бога, це молитва. Отак як дихання є життя людини фізичне, так молитва є дихання духовне. Молишся, значить дихаєш духовно. Перестав молитися, вже такий духовний реанімація, небезпека. Християнин, який залишає молитву, це вірний знак такого релігійного атеїзму. Знаєте, що віруючі люди можуть бути атеїстами. Де юре, чи де він сповідає якісь принципи, але коли чіпити духовне життя, нема молитви. Нема молитви, нема дихання. Нема дихання, немає живої християнської віри, бо декларація релігійних тез і атеїст може її повторити. Так ось, безперервна молитва вказує на те, що її нема нічим замінити і що вона часта, постійна. За своє життя і пошуку відповіді на це питання я декілька собі правил розвинув, яким чином постійно молитися. Постійна молитва для мене – це практика молитовного діалога. Практика молитовного діалога. Як я це практикую? Все, що я бачу, я перетворюю на моментальну молитву. Я їду по дорозі, бачу стареньку людину згорблену, і я молюсь: Господи, благослови цю людину. Я не знаю її потреби, біди, але я бачу стареньку, бідну жіночку, і я не знаю, чим я їй можу допомогти, бо кудись спішу, але я прикликаю Господнє ім'я на неї. Я читаю новини про черговий обстріл, про чергову смерть. І я молюсь, щоб Господь послав на зустріч новим вдовам і сиротам християн, які б могли проявити їм любов чи вказати їм на Христа. Я молюся про ворога і про те, щоб Господь не дозволяв здійснювати їх задумів. Я новини перетворюю на молитви. Я бачу конфлікт, і я внутрі молюся: Господи, подай цим людям спокою.
Справа в тому, що я йду на служіння, приходжу на служіння, так оглядаю людей, і я тихенько молюсь: Господи, не дай, щоб комусь завадило щось почути голос твій чи слово твоє. Мені для цього не потрібно певних форм, мені для цього не потрібно певного положення. Це в якому би ти стані не був. Це не зв'язано з закритими очима, чи це не зв'язано з позами, це зв'язано з отаким це з такою духовною звичкою. Це правило духовне. Все, що ти бачиш, перетворюй на тиху молитву. І нехай вона тебе супроводжує завжди. Власне, це неймовірна Божа благодать молитви, коли твій розум з Господом з'єднується. В цьому і унікальність молитви. Ти з'єднуєшся з Господом, і ти наповнений, скажімо, Духом Божим, використовуєш побудження, тут же перетворюєш ситуацію в молитві. Ще що добре, я цього знайшов в Давида, він мав свій порядок молитви. Знаєш, я знайшов це в Даниїла, він мав свій порядок молитви. В Даниїла був порядок ранок, обід і вечір. Давид пише в псалмі: «Увечері, вранці і опівдні я скаржусь і зітхаю». А ще в Давида є: «7 раз денно я славлю тебе». Тобто в Давида був якийсь порядок молитви. Він мав час, коли він хвалив Бога. Він мав порядок, коли він просив Господа. Тому мати розклад молитовний дня – це теж добре. Звичайно, в нашій культурі день поділений на три часті. До обіду, після обіду, на 6 частин. До сніданку, після сніданку і до вечері, після вечері. А в євреїв, наприклад, день був поділений молитвою. Молитва 6 години, 9 години, 12 години, 3 години, вечірня молитва. День можна поділити на молитви. І, власне, це теж є певне нагадування для нас постійності молитви. І останнє в цьому тексті: за все дякуйте, бо це Божа воля щодо вас в Ісусі Христі. І за все, тобто радість, молитва і подяка, власне, це Божа воля щодо нас. За все дякуйте. Я скажу, що війна цю тезу дуже сильно освіжила і заставила багатьох віруючих подумати, як я можу дякувати за війну? Чи можна дякувати за війну? Навряд. А якщо подумати про те, що Господь зі мною особливо гостро я відчуваю під час цієї війни, за це можна дякувати. Чи можу я дякувати за те, що війна забрала смерть людей? Я не можу за це дякувати. Але я можу дякувати, що під час війни людські серця стали податливіші. Дехто почав Бога шукати.
Люди відчули свою залежність від Бога сильніше і інтенсивніше. Вони гостро відчувають, що без Бога їм не справитись. Під час війни люди, відчуваючи потребу в матеріальному, прийшли до церкви, а в церкві почули Євангелію. Ми хрестили одну жіночку, вона завуч школи з Луганщини. І вона так бідкалася, їй десь 60 років з копійками, вона каже: це ж треба було, в мене на полиці лежала новий заповіт все життя, я не читала. Це ж треба було, щоб війна мене привела в Ірпінь. Це ж треба було, щоб за їдою я прийшла в церкву. І це ж треба було, щоб мене тут Господь знайшов. І от її покаяння було таке щире, глибинне. Десь через місяця два-три після покаяння вона почала писати духовні вірші. Ніколи в житті поезію не писала. І ось отак Дух Божий її так радістю наповнив, що її творчість от привела до творчості, вона свою емоцію, молитву почала віршами висловлювати. І я скажу, чи можна дякувати за війну? Ні. Але те, що немає такого лиха, під час якого Бог не може робити свої справи, нема такого. Немає такої трагедії, немає такої біди, посеред якої Дух Божий не використав би ситуацію для твого добра, для твого блага. І врешті, навіть коли ти не знаєш, за що ще дякувати за все, то це означає, що зараз, переживаючи страх, переживаючи біль, почуття невідомості перед лицем майбутнього в цю війну, ти можеш дякувати, що Господь тобі став більш потрібний, ніж раніше. Ти можеш дякувати, що ти переживаєш глибшу залежність від Нього. Що саме Він тепер є твоєю надією і майбутнім, бо більше нема на що надіятися. Ти гостріше переживаєш, що Він є поряд, і за це варто дякувати. Багатьох християн Господь через війну наблизив ближче до себе і до Слова Свого. Зважте, коли ми дякуємо Богові, коли у вас все добре, то ви нічим не краще, як нормальні язичники. Язичники теж так роблять. Але коли ти дякуєш Богові під час біди, негараздів, фізичних, медичних, воєнних труднощів, ти виказуєш Богу пошану як Богу.
Коли ти вдячний Богу у важкий час, ти дякуєш Богу не лише як спонсору, а ти дякуєш Богу як Богу. Ти шануєш Його, посправді шануєш Його. Якщо Господь зробив так, як ти хотів, то тут вдячність нормальна. Але якщо в тебе забрали твердий ґрунт з-під ніг, якщо все пішло не по плану, і в цей час, і Бог не зробив так, як ти в нього просив, і ти все одно приносиш Богові жертву хвали і подяки, то ти, значить, зрозумів, що Бог суверенний владика Всесвіту, а не старший, куди твої молитви його пошлють. Він володар всього, і твоя подяка в тяжкий час виказує, що ти зрозумів, хто є Бог насправді, а хто є ти. Тому зараз у нас буде час молитви. Молитви подяки, молитви хвали. Прохання ми перенесемо на наступну молитву. Якщо у вас схочеться просити, зразу кажіть амінь, це так легше завершити швидше молитву. Ми будемо дякувати. Я хочу, щоб всі дякували, тому по троє давайте ми об'єднаємось, щоб кожен зміг сказати, назвати Богові конкретно, за що я вдячний йому от цього ранку. Помолимось.